Усім привіт! Ви завітали на нашу щотижневу програму «Студентський квиток», на якій ми розказуємо вам про цікаве. В студії працює Костюченко Валерія, а за кадром студенти журналістики та аудіовізуального мистецтва та виробництва. Ну що, починаємо?
Львів Букфорум – це не звичайний захід, а ціла зустріч авторів. На зустрічі презентували та розглянули дуже багато цікавих книг. І зараз ми дізнаємося більше.
Вітаю вас на Львів Букфорум, одному з найважливіших літературних заходів України. Це не просто книжковий ярмарок, а справжнє місце зустрічі авторів, читачів та всіх, хто цікавиться сучасними літературними тенденціями. Сьогодні ми з вами поринемо у світ нових ідей та цікавих презентацій. Однією з локацій, де відбулись презентації книг, Львівська обласна бібліотека для юнацтва імені Романа Іванчука. У цьому неймовірному місці свою книгу «Від майданів до війни» презентували Юрій Нестеряк, Юлія Нестеряк та Олександр Клименко. У самій книжці розкривається історія української журналістики та розвиток національного інформаційного простору України від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до дві тисячі двадцять другого року. Свої книжки на цій локації також презентував Петро Кралюк. Одна з них «Метушня навколо престолу». Поділився автор історією написання книги «Григорій Сковорода. Портрет без ретуші», в якій він розглядає діяльність найвідомішого українського філософа Григорія Сковороди. Загалом, Львівська бібліотека – унікальне місце, в якому зібрані твори різних жанрів та епох. Тож, якщо ви полюбляєте атмосферу старих книжок та друкованих машинок, ця бібліотека для вас. Ще однією локацією для презентації книжок був арт-центр «Дзига», де усі охочі могли не тільки послухати автора книги, а ще й відпочити та насолодитися цією неймовірною атмосферою. Наприкінці кожної зустрічі з авторами відбулися автограф-сесії. Львів Букфорум – це місце, де кожна книга відкриває нові горизонти. Сьогодні ми побачили, що література може бути не лише відображенням подій, а інструментом для осмислення сьогодення.
Монтаж у кінематографі – це мистецтво поєднання кадрів для цілісної історії, ритму та емоційного впливу на глядача. І зараз ми дізнаємося більше цікавої інформації про нього.
Монтаж у кінематографі – це процес з'єднання різних відеокадрів чи сцен в одну логічну послідовність з метою створення певного сюжету, враження або ефекту. Це один із основних етапів постпродакшену в кіноіндустрії. Монтаж визначає ритм та структуру фільму, впливає на його настрій та емоційну змістовність. Він може включати в себе вирізання зайвих кадрів, зміну порядку подій, додавання спеціальних ефектів, звукового супроводу тощо. Монтаж може бути здійснений за допомогою різних технік та програмного забезпечення, від класичного різання та склеювання плівки до використання комп'ютерного програмного забезпечення для цифрового монтажу. Історія відеомонтажу розпочалася задовго до того, як ми знаємо його сьогодні. Найраніший пристрій, який можна віднести до відеомонтажу, було створено у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році французьким винахідником Шарлем Пате. Він використовував спеціальні ножиці та клеючу стрічку для склеювання окремих кадрів разом. Аналоговий монтаж. З того часу, як кінематограф став популярним, відеомонтаж став незамінною частиною фільмів. У тисяча дев'ятсот другому році кінорежисер Едвард Портер використав різні техніки монтажу у своєму фільмі «Велике пограбування поїзда», включаючи швидкий монтаж, який був тривалістю менше секунди. Появою телебачення у тисяча дев'ятсот тридцятих роках монтаж став ще більш поширеним. Спочатку телевізійні програми транслювалися живими передачами, але пізніше почали записуватися на плівку. Монтаж на телебаченні використовувався, щоб прискорити темп передачі та переходити з однієї сцени на іншу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'явилися перші аналогові системи монтажу, що дозволяють редагувати відео на плівці. Ці системи були досить громісткими та дорогими, тому використовувалися лише у великих кіноіндустріях та телевізійних компаніях. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках компанія Sony розробила першу цифрову систему монтажу, яка використовує комп'ютери.
Це стало революцією в індустрії відеомонтажу, оскільки комп'ютери дозволяли монтувати відео швидше та ефективніше, а також зменшити витрати на обладнання. Цифровий монтаж. З розвитком цифрової технології відеомонтаж став доступним кожній людині. Сучасні програми монтажу, такі як Adobe Premiere, Final Cut Pro та Avid, допомагають легко монтувати відео на комп'ютері. Вони пропонують безліч функцій, включаючи можливість додавання ефектів, анімації, корекції кольору і звукових доріжок. В даний час відеомонтаж використовується в різних сферах, включаючи кінематографію, телебачення, рекламу, відеоігри, YouTube та соціальні мережі. Завдяки цифровій технології люди можуть легко створювати та монтувати відео на своїх комп'ютерах і навіть на мобільних пристроях. Крім того, відеомонтаж продовжує розвиватись та вдосконалюватися, призводячи до створення нових технологій та інновацій. Наприклад, в даний час в індустрії кіно все більше використовується монтаж за допомогою віртуальної реальності та доповненої реальності. Загалом, історія відеомонтажу є частиною широкого прогресу в індустрії кіно та телебачення. Від ручного склеювання кадрів до використання комп'ютерів та програмного забезпечення. Відеомонтаж став невід'ємною частиною створення якісного відео та кінематографічних творів. Сьогодні кожен бажаючий може стати відеомонтажером та створити свої власні твори завдяки доступності сучасних технологій.
День журавля – це екологічне свято, присвячене збереженню цих величних птахів та їхніх природних середовищ існування. І зараз ми дізнаємося більше.
В другу неділю вересня уже вісімнадцять років поспіль весь світ відзначає Всесвітній день журавля. Мета Дня журавля – привернути увагу міжнародної спільноти до проблеми збереження цих птахів. Вперше Всесвітній день журавля відзначили в Сполучених Штатах Америки ще у дві тисячі другому році. У багатьох народів цей птах – символ вірності, щастя та довгого життя. Журавлі відіграють помітну роль в культурі та мистецтві. В українському фольклорі журавель – символ весни й пробудження природи. Спостерігаючи за поведінкою цих птахів, наші предки передбачали погоду.
Перші предки цих красивих птахів з'явилися ще за часів динозаврів, близько сорока чи то шістдесяти мільйонів років тому. Батьківщиною журавлів вважається Північна Америка, звідки вони мігрували спочатку в Азію, а звідти в Африку і Австралію. Наразі вони поширені по всій земній кулі. Виняток становлять лише Антарктида і Південна Америка. Головні місця зимівлі журавлів – Іран і захід Індії. Всього налічують близько п'ятнадцяти видів журавлів. Деякі їх види занесені до Червоної книги. Проте, незважаючи на протести міжнародної природоохоронної і орнітологічної громадськості, в деяких країнах, наприклад, в Афганістані і Пакистані, досі збереглися традиції полювання на журавлів. В Україні гніздиться тільки два види – журавель сірий та степовий, які занесені до Червоної книги України. На жаль, в останні роки ми все рідше і рідше зустрічаємо цих великих та красивих птахів. Їх чисельність постійно знижувалася, і тепер це рідкісні птахи в Україні, які охороняються законом. Святкування Всесвітнього дня журавля співпадає за часом із щорічним підрахунком журавлів, що проводиться у передвідлітній період. Саме свято в різних країнах супроводжується фестивалями, акціями, конкурсами і фотовиставками, присвячені журавлям, а також екскурсіями на місця осінніх скупчень птахів.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Але не засмучуйтеся, бо наступного тижня ми приготуємо для вас ще більше цікавого. Ставте ваші вподобайки та до зустрічі!